Нові автівки відповідають європейським стандартам та оснащені сучасним медичним обладнанням. В машинах класу Б є дефібрилятор з ритмом та фіксатором даних, кардіомонітор, електрокардіограф, комплект штучної вентиляції легенів, інгалятор та все для забезпечення екстреної допомоги пацієнту. Нові автівки мають забезпечити не тільки найсучаснішу екстрену допомогу, але й вчасний під'їзд до пацієнта.
Есть новая техника, совершенная, новое оборудование, которое может спасти тысячи жизней наших горожан. Я единственное прошу, чтобы соблюдались стандарты, на которых я всегда настаиваю, которые прописаны в законодательстве Украины. Это 10 минут доезда в городской черте и 20 минут в черте сельской местности.
Ключі від нових автівок лікарям вручив виконуючий обов'язки заступника губернатора Дніпропетровщини Борис Філатов. Він же висловив побажання, щоб у лікарів екстреної служби було поменше роботи.
Мы передаем сегодня вам автомобили скорой помощи, новые, прекрасно укомплектованные, так сказать, с полным-полным фулом внутри. Оборудование импортное, все, вы в этом можете сами убедиться. Спасибо вам большое, дорогие врачи, за ваш тяжелый труд. И хотелось бы, чтобы эти машины эксплуатировались поменьше, чтобы люди меньше болели, а вы в это время сидели, просто пили чай и мечтали о том, как мы построим новую страну.
Лікарі Нікопольської станції швидкої медичної допомоги одні з найкращих в регіоні. Їхня команда брала участь в міжнародних змаганнях, що проходили в Україні, та посіла п'яте місце. Ці автівки, на думку чиновників, допоможуть нікопольським лікарям екстреної допомоги стати ще кращими.
Медицинская помощь Никополя имеет славные традиции. Достаточно сказать, что это первая по качеству оказания медицинской помощи служба во всей Днепропетровской области. С появлением нового медицинского оборудования, новых скорых помощей, помощь будет оказываться еще быстрее, еще более качественно.
До кінця року на Нікопольську станцію швидкої медичної допомоги повинна прибути ще одна швидка. Очікують реанімобіль класу С.